Швидко казка розказується, але не швидко шукається підрядчик. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і це що трапилося? Трапилось у нас те, що підрядника на те, щоб відремонтувати гімназію номер 107, шукали рік. І, здається, знайшли. Значить, ось вона, гімназія номер 107, це в нас Льва Толстого номер 30, і ця будівля була однією з семи, в які минулого року, ще рік тому, в серпні, влучила одна з російських ракет. За весь цей час підрядника шукали дуже довго і нудно на те, щоб відновити те, що було пошкоджено. Але чомусь знайшли його тільки через рік. Це взагалі прекрасна практика нашої мерії і відповідальних за реставрацію будівель людей шукати або дуже швидко потрібних людей, або не шукати взагалі і потім знаходити через рік. Давайте пошукаємо, чому це зайняло стільки часу. Значить, тендер було розроблено практично одразу, ще минулого року, але чомусь знайшли тільки з третьої спроби. Як випливає з даних системи «Прозоро», замовником робіт виступає управління капітального будівництва. Тендер оголосили 20 серпня, пропозиції приймали до 29 числа. Значить, з третьої спроби переможцем став єдиний учасник конкурсу, як завжди. Це ФОП Тихонюк Сергій Анатолійович, який погодився провести роботи на конкретно цій будівлі за 898,6 тисяч гривень. Хто був конкурсантами до того? Давайте ми зануримося. Перший ноунейм, який був оголошений, пропав безслідно, тому що були помічені якісь порушення в законодавстві в сфері публічних закупівель, і не можна було це усунути, коротше, він розтанув. Потім другим конкурсантом, знову ж таки, був наш Тихонюк Сергій Анатолійович. Але йому не дали змогу проводити роботи на цій будівлі, тому що він не надав папери про те, що справно платив податки. І от тільки з третьої спроби наш Тихонюк Сергій Анатолійович був пропханий міськрадою для того, щоб нарешті ремонтувати цю будівлю за майже мільйон гривень. А чому? А тому, що він в мерії дуже навіть популярний. І це далеко не перший його тендер. Почитаємо. Значить, ЮКонтроль нам подає інформацію, що з 2021 року Тихонюк Сергій Анатолійович виграв підрядів на 3,7 мільйонів гривень, в 2023 році на 5,1 мільйонів гривень, а в 2024-му уже цього року на ще 2,6 мільйонів гривень. Ну і ще плюс 1 мільйон в копилочку. Більшість, до речі, тендерів проводило управління капітального будівництва, а решту інші управління та КП міськради. Тобто пан Тихонюк у нас в фаворитах, і те, що він не дуже сумлінний платник податків, нікого особливо не калише. Бідний, бідний ліцей. Ми сподіваємося, що він візьметься все-таки до справи сумлінно, не ліцей, а пан Тихонюк, ФОП. І ліцей відремонтує. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте до нас в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і побачимось.
Ну тут і сліпому ясно, і без прольоту, що тут іде тріщина взагалі по всьому фасаду. І бідний ліцей скоро зробить отак от. Так що підрядник потрібен хоча б тому, щоб не завалилася пам'ятка. До речі, що це пам'ятка, там навіть блямба висить.